Будемо витягати. За 2 еру. З нею треба навчитись працювати, я потім перейду Ігор Олександрович, умовно з тої відстані, якщо у вас є і на такій частоті, якщо у вас є РЕБ.
Все включено, так. Це і 5,8. Якщо би було б 5,8, то було б ще зрозуміло, що ми зараз будемо стояти десь за будинками, а він тут
Як підзаряджати як дрони, так і все обладнання, ноутбуки, дрони, які наближаються до позицій, дозволить ідентифікуючи прийняття контрмір за допомогою засобів, тобто працювати для погашення.
Раніше ми передавали, власне, засоби зв'язку, це були рації на початку війни, коли не було взагалі можливості знайти в Україні. Ми мали можливість імпортувати з Польщі, знову ж таки, за допомогою наших американських партнерів. Сьогодні ж, власне, ми передали генератори та батареї для забезпечення електроживленням підрозділів, а також аналізатори сигналів, які дозволять виявляти ворожі БПЛА та інші засоби, які працюють проти наших підрозділів.